Друзі, всім вітання, всім доброго здоров'я. Займаюся сьогодні такою роботою. Складаю рамочки. Робимо вже на наступний рік запаси. Тут у нас натягнута проволока, тут ще не натягнута. Також на дворі складаємо ті рамочки, котрі виварювали. Ось. Е, Найголовніше зараз взимку, що робити, це робити запас на літо. Мене сьогодні товариш каже: тобі добре, що зараз роботи менше маєш, ніж влітку. Ні, це не так, тому що взимку роботи, як правило, теж дуже багато, а ми масштабуємось, тобто збільшувати будемо пасіку, тому в нашому випадку ми ще більше маємо роботи. Тобто зимою у нас ще більше, ми більш зайняті і більше маємо зробити роботи. Адже, наприклад, нам треба на наступний рік ще заготувати близько одинадцяти тисяч рамок, ну вже частина заготовлена, звісно. Нам потрібно корпуса зробити, потрібно криші, днище, надставки, ну тобто дуже ще багато роботи треба проробляти, а вже фактично сьогодні третє січня, от відповідно ми вже частину вже зими пройшли, половину зими фактично, тобто не так багато лишилось, зараз півтора місяці там весна, там обліт бджілок і так далі, ну відповідно вже часу не так багато лишилося, тому хто на наступний рік планує збільшувати пасіку, щось поновлювати, то зараз робіть усе, спішіть, тому що потім весна приходить і вже часу ні на що немає. Ось. Ми продовжуємо займатися такою роботою. Цього року робимо трьохсоті рамки самі. Купили дирокол, купили. Ось такі отвори робимо. Натягуємо проволочку. Теж станочок спеціально придбали для натяжки проволоки. Гарна натяжка, як струна дзвенить. Ось. Ну, з Божою допомогою працюємо. Всім миру і добра.